Молода курочка. Домінант чорне срібло. Ось де залізла нестися. Це буде її перше яєчко, вона шукає собі гніздо. У мене тут сідала з яйцезборником. Поставлю їй трохи її сіна. Там її видно сидить. Група підтримки. Перше її яєчко. Я думаю, що буде темніше. Ще одна курочка домінант якраз несла яєчко. Ось яке гарне яєчко у крапельку. А це іншої. Такі дві яйця знаходив у вольєрі, там, де вони ходять ззаді. В характеристиці було написано, що яйця будуть темні. Ну, вони відрізняються кольором. І такі гарні крупні яєчка. Ось як у дорослих кур.
Всі пищать, хочуть травички, але ще дуже мокро, я їм ще не косив. Хочу забрати квочку з малечею. Вивелось у неї чотири штучки. Двоє завмерло в яйці, а одно оказалось бовтуном. Вони дві схожі з цією квочкою. Вони сестри. Зараз їм ще принесу воду з медом. Ось ці троє вивелись вчора, а це сьогодні рано.